Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika крапка ком. Нагадую, що у нас в постійному продажі є каталоги ювілейної виставки, яка відбувалася в Києві в В Д Н Г. Формат А три, більше п'ятдесяти одиниць техніки з фотографіями та описом. Ціна демократична, чотириста гривень, готові висилати. Якщо комусь треба, пишіть в коментарях, але краще зв'язуватися з нами на месенджер або за номером телефона. Так буде набагато швидше. І сьогоднішнє наше відео буде присвячене тому, про що мріють хлопчики. Ми так його і називемо «Мрія хлопчиків», тому що я, або дитячі мрії, тому що я ще ніколи не зустрічав дорослих чоловіків. Є пристарілі діти, є старі діти, сіді діти і так далі, лисуваті діти. В общем, ну, якісь діти, тому що всі у щось граються. Це якась прямо така е, форма вечірної гри. І ось наше сьогоднішнє відео буде присвячене мотоциклу, який був колись Уралом, Уралом і ем зет вісім крапочка там щось таке, вже випущеному в вісімдесят сьомому році, але повністю переробленому і стилізованому під е, трошечки інший мотоцикл. Я вам зараз ми обійдемо його, подивимося, що ми маємо, якого чудо-звіра, і потім я вам трошечки про нього розповім. Отже, от давайте е, відштовхуватися від того, що це в нас Урал і ем зет вісім, е, крапочка, що це там, дванадцятивольтовий Урал, задньої передачі ще на коробці передач нема, але рама вже подовжена в нього і амортизатори задні стоять під кутом. Вважаю, що це дійсно чудова така модернізація мотоциклів Урал, тому що підвісочка почала працювати трошечки краще, трошечки кут змінився, все чудово. Але передня вилка як була телескопічна з гідравлічними амортизаторами, так і вона і залишилася. Ця вся конструкція вилки, ми пам'ятаємо, вона там з шістдесятих років, вона незмінна, все те ж саме, але існують безліч але. Що стосується більш ранніх мотоциклів Урал, сказати, що вони такі більш масивні, більш мацніші, важкі, тому що використовувалося все е, доволі з запасом міцності. Потім вже пішла модернізація, пішло е, спрощення, всі, все воно стало таке хлипкеньке. Наша задача була стилізувати мотоцикл Урал під мотоцикл B M W, тому що замовник конкретних вимог щодо мотоцикла не ставив. В нього був бюджет оговорений, після чого ми почали підбирати мотоцикл. Будуть, Вибір впадав між К сімсот п'ятдесят, Дніпром та Уралом, але головна вимога була, щоб документи переоформлялися. У нас в наявності був мотоцикл Урал, він був вже переоформлений на свіженьких документах, тому запропонували і почали працювати. Давайте от звернемо увагу на передок. Звісно, що колеса всі будуть ураловські, для того, щоб ну, якось співпадати в стилі, але ось ця фара, козирок, ми це все обговорювали, щоб це було саме такого виду, такого дизайну, не прив'язувалося ні до яких модельних рамок, ні до е, історичної дійсності, ну взагалі ні до чого. Тобто ставили те, що нам говорить клієнт, те, як він це бачить, ми виконали, ми здали і зараз будемо його вже розбирати, на фарбування ставити. До речі, от бачите, знайшов таку чудову світломаскувальну систему. Вона буде додатково пофарбована і додатково встановлюватися на цей мотоцикл, тому що це вже залежить від замовника, захоче він з нею їздити, не захоче. Має два режими. Бачите? І думаю, це стане в нагоді і під стиль підійде. Шильди оговорили, що будуть B M W фарбовані, у всьому іншому фарбування Фільдграу, у всьому іншому це Урал, деякі елементи від інших мотоциклів. Тобто переходимо до е, передка. Крило М шістдесят два глибоке, ідеально вписується в наш образ. Передній номер гребешок, фара К сімсот п'ятдесят або Урал. Неважливо, буде встановлюватися ще туди сучасний замок запалювання, тому що на все обладнання дванадцятивольтове. Передній гальмівний барабан. У нас двокулачковий, тому що це безпека і це здоровий глузд такий використовувати. Далі. Руль в якості примірочного встановили від М В шістсот п'ятдесят, фарбований, такий самий будемо вставити, але зробимо його під обратки. Нам ще треба трошечки з'ясувати, або тут його профрезерувати і попросвердлювати отвори, або щось змінити в самих обратках, тому що діаметри руля М сімдесят два, я маю на увазі внутрішні посадкові, вони відрізняються. Далі, бензобак. Бензобак у нас К сімсот п'ятдесят з нігріпсами М сімдесят два, емблемами B M W, пробкою бака B M W. Він був повністю відреставрований, відновлений, залишається його продути, і коли буде фарбуватися, по стиках буде проходитися алюмінієвою шпатлівкою для того, щоб нічого не підтекло. Але ми обов'язковим чином його продуваємо, тобто перевіряємо на герметичність. Далі. У нас бак не встановлювався на раму, тому нам довелося, от, да, той, хто буде переробляти, або на більш сучасний Урал, я маю на увазі після вісімдесятих років, встановлювати такий бак капельки, у нас не могли ми встановити, тому ми звузили трошки раму, ми тут надпиляли, да, і, і стягнули її. Да, Рома? Правильно. І встановили сідушки одиночні, хоча на цьому мотоциклі були Суцільне сидіння, але знову ж таки ми все обговорюємо, подобається, ставимо, не подобається, щось міняємо. Встановили сидушки, далі ящик. На жаль, в нашого виробництва ящиків вже немає. Звернулися до друзів, вони нам надіслали, є до чого тут ще прикласти руки, зробити зачіпки, але ми його зафіксували, зафіксували через втулки і зробили таким чином, щоб це все можна було легко демонтувати. Тобто нічого не приварюється намертво, все можна демонтувати, все можна замінити. Так само тут втулки, різьба встановлюється, знімаються ящики, звісно, що вони з'ємні. Кріплення зробили, кріплення буде пофарбовано для того, щоб ящик не розхитувався, зробили подвійний гачок, тут буде ще резинка на відповідній деталі, і воно буде чудово встановлюватися. Давайте звернемо увагу ще на вихлопні труби. Ідеально стали в нас рибки, <laughs> замовник в захваті, це те, що він хотів, а коліна ми подовжили і пофарбуємо це все чорною матовою фарбою, буде виглядати відповідно. Далі переходимо до задка. По конструктиву в нас немає, тобто по технічним умовам від замовника, в нас не має бути ніяких е, поворотів. Але це все безпека, і я думаю, що двоконтактні лампочки габарита, стопа і поворота вмістяться в наш еф пе двісті двадцять як ззаду, так і на колясці. На колясці ми не будемо вже дублювати стоп-сигнал, тобто тут буде тільки стоп-сигнал, а там буде вже в нас поворот і стоп. Ой, габарит і поворот. Е, і от переходимо потихенечку до задньої частини, робимо сітку для каністри десятилітрової на кшталт ем ве, ставимо велику саперну лопату, вкорочуємо в неї черенок для того, щоб можна було її зручно діставати. Ще нам тут треба трошечки проговорити з маляром, тому що для того, щоб все це гармонійно встав-, вставлялося, нам треба було повидавлювати коляску, для того, щоб він її назад не повирихтовував, тому що вона візуально, ну, досить така нерівна. <laughs> Для того, щоб назад він все це не повернув, доведеться йому пояснити, де який буде шансовий інструмент зберігатися, щоб все це було пофарбовано і залишилось без змін. Далі переходимо до самої люльки. Пам'ятаємо, що люльки на Уралах після вісімдесятих років були модернізовані в плані полегшення, тобто менше матеріалу, менше металу на них використовувалося. Це раз, це мінус, вона стала легше. І спростили механізм відкриття люльки, ставили тут просто два гачка. Хто пам'ятає, вони завжди відламувалися, вони завжди відкривалися, тобто це все гав... гівно. Ну, це не модернізація, це срака. І у нас що було? У нас постійно тарахтяща задня ляда. Тобто ти їдеш, вона або відчиняється, або тарахтить. Тут же звертаємо на це увагу.
Дивимося на язички, дивимося на упори, дивимося на зачепи, дивимося на сам механізм, щоб він нормально відчинявся, нормально відкидався. І все це закривалося, бачите, у нас стик, він майже ідеал. І при їзді нічого не буде ні тарахтіти, нічого. Далі, сидушки. Поробили ми запас собі фанери, тому що вона постійно згнивша, згнивша в нижній частині. Тут є спеціальні крючки, яким на цих крючках спинка фіксується. Воно все має бути плотненько. Зробили шаблон, як на оригіналі, з досточок. Сюди буде вкладатися матеріал, звісно, що отвори, щоб повітря виходило, щоб вона як подушка, як кулька не надувалася. Сюди буде сформована подушка, строгий чорний колір, без всяких забобонів. І ми переговорили з перетяжчиком, він одразу сказав, де скоротити відстані, для того, щоб було місце під підворот, для того, щоб це все встановлювалося і ніде не терлося. Я думаю, що це дуже правильна тенденція в плані обговорення зі усіма сміжниками, яким чином і як це все проробляти. Далі. Ми вже рекламували, що можемо виготовляти коврики Ево в боковий причіп, а тут ми зробимо і дерев'яний трапік, і коврики Ево, тому що дерев'яний трапік буде нам пасувати до нашого стиля мотоцикла Урал під B M W. Я розумію ваш скептицизм, що це така ну, досить легка переробка, але ми намагалися. Найголовніше, що наш замовник, він е- все це узгодив, йому все подобається, нарікань в нього немає. І будемо як е- під візуалізацію трапіки робити, так і зробимо, звісно, що зробимо і коврики Ево для більш комфортного, для більш оптимізації простору в колясі та її чистки, миття і так далі. Далі переходимо до правої сторони коляски. У нас тут мала саперна лопата, справа сокира і ще один ящик, да, який ми винесли на праву сторону коляски, а не на ліву. Чому саме на праву? Тому що ми пам'ятаємо всі ці модернізації мотоциклів M В, на які ящики вставали з заводу, і що ці ящики просто-напросто перегрівали нам правий циліндр, тому він тут, він також з'ємний. Це все легко знімається. Тут є ще багато місць, які варто проварити, тому що ми під кожен цей ящик робили підсилювачі. Ми бачили, як це все закріплено на мотоциклах M В. Тобто для того, щоб це все правильно у нас працювало, робили підсилювачі і будемо варювати. Тепер перейдемо трошечки, да, до переднього. Ух ти, який кут гострий.
Тріщину, нічого. Треба відмітити. І перейдемо до крила, да, до переднього габариту. Позаду у нас еф пе двісті двадцять. Тут буде комбінована лампочка і поворотів, і е, габаритів. Спереду також встановимо подвійну лампочку і для поворота. Тим паче, бачите, вже отвір у нас великий, і ми використали це від е, стопіка иж. Це все зробимо, зроблено для того, щоб встановити двоконтактну лампочку. У нас буде тут і поворот, і габарит. Так само в фарі встановимо ще один додатковий поворот. І у нас буде наче візуально відсутні повороти, але вони будуть, будуть більше безпеки, буде простіше їзда. Звісно, що цей мотоцикл передбачає гальмо на колесо коляски. Тяга в нас є, флажок у нас є, ми це все зробимо. Ще у нас є стояночне гальмо, яке, звісно, що також буде зроблено. Отже, ого, тринадцять хвилин наговорив. Що я тут розігнався, відео на вісім планував. <laughs> Понесло. Отже, я розумію, що є багато скептицизму, що це таке, але ми виконуємо забаганку клієнтів, клієнт завжди правий. Якщо вам щось не подобається, ви можете завжди стати нам нашим клієнтом, ми вам відреставруємо мотоцикл саме під ваші вимоги. А наразі я дякую, що ви були з нами. Ставте палець вверх, підписуємося на канал. Якщо є якісь питання з приводу запчастин або комплектації, якась допомога потрібна, ви завжди знаєте, де нас знайти. Не забувайте про каталоги. Також у нас є, на жаль, ми не можемо торгувати зараз повним асортиментом літератури на сайті, але в нас є деякі позиції, які залишилися, а ще деякі позиції, які в нас залишилися в електронному вигляді. Дякую, що були з нами. Підписуємося на канал, тримаємо палець вверх, ставимо лайк. Всім пока!